Запад активно все готовится к войне с Россией.
Они внушают, вбивают миф об обязательном нападении России.
Длительная война, как мы уже упоминали, это привычное состояние человечества.
Европа должна гореть. Гореть в праведном огне.
Париж, Берлин и Лондон будут просто уничтожены. Вам это надо, ребят?
Не обязательно для ядерного оружия, но, например, для орешника в самый раз.
Они должны владеть нами как рабами, и чтобы мы выполняли все их прихоти.
Вітаю! От три тижні до цього і от весь цей час російська пропаганда розповідала, що вже практично вони перемогли. От зараз, зараз хтось Україну там буквально примусить капітулювати, і все буде прекрасно. І раптом е, на цьому тижні з'ясовується, що, виявляється, Європа збирається атакувати Р Ф.
Запад активно все готовится к войне с Россией. Передовиком в этой антироссийской кампании стала Германия. Теперь немецкие генералы оборзели настолько, что призывают перейти к активным боевым действиям. И вот что сказал немец Кристиан Фройдинг.
Man kann ähm,
Можно косвенно повлиять на то, чтобы наступательный потенциал российских войск вообще не проявлялся в полной мере. И тут мне приходит на ум два варианта. Первый вариант, конечно, это самим предпринять наступательные контрвоздушные меры. То есть с помощью средств дальнего действия, средств воздушной войны, в принципе бороться с самолетами, бороться с аэродромами на ранних этапах, прежде чем эти средства вообще смогут быть использованы. Конечно, также и с производственными мощностями оборонной промышленности.
Причому буквально от за день до цих оцих істеричних криків російських пропагандистів ще одна чільна російська пропагандистка Маргарита Симонян розповідала, що ну, вони ж традиційно вже воюють з НАТО, тому що Україну перемогли, і зараз оце все, що відбувається, це вони буквально воюють з НАТО. А тепер таке здивування, що, виявляється, хтось збирається їм відповідати і знищувати їх наступальний потенціал буквально на аеродромах базування. Таке от, знаєте, чому, чому здивування, якщо от Маргарита ж вам все пояснила, що вже йде війна?
Вот проснемся однажды ночью, как мы проснулись тогда в феврале двадцать втором году, и услышим, что, знаете ли, друзья, пора признать, что мы воюем не с Украиной, мы Украину победили давным-давно, еще тогда в марте. Мы воюем с вами со всеми, точнее, это вы воюете с нами. Мы на вас не нападали, мы вас не трогали, мы защищали своих людей на Донбассе, собственно, все. Но так как вы воюете с нами, мы так долго это терпим, мы терпеть больше не можем. Поэтому мы теперь признаем, что мы воюем с вами и, собственно говоря, <laughs> начинаем с вами воевать в ответ на вашу войну с нами уже который год.
Э, удивительно ли это? Нет. Почему они продолжают это делать, понимая это? Не пуганные пока что, а еще потому, что так устроен мир.
А чому раптом такі от повороти і оці розмови, що все, вони збираються на нас напасти? Ну, в принципі, пояснення, як це, ну, в принципі, достатньо банальне. Вже в котрий день знову паралізовані московські аеропорти, Шереметьєво, майже тисяча пасажирів не можуть нікуди летіти, тому що відбуваються українські атаки дронів, люди там буквально вже, це звичка буквально у них тепер там ночувати в аеропортах, сидіти там, валяться на якихось е, матрасах, ще чогось. Там Домодедово, Внуково, Жуковському також запроваджують обмеження на вильоти, там постійно якась по сто, по тисячі рейсів, е, нікуди не летять. І це вже робиться, ну, звичною буквально історією. Е, коли тільки там через одну атаку, ну, безпілотників е, зразу скасовується більше сотні рейсів і починається отака якась, ну, колапс російської авіації. Це вже звич, звична буквально якась історія на Росії. І от, як відповідь на цю історію постійну, народилися тепер нові твердження російської пропаганди, що це виявляється не тому, що Україна б'є у відповідь по вашій інфраструктурі, тому що, ну, постійно ж бомблять Україну. Ні, це тому, що Європа збирається воювати з Р Ф.
Видите, у немцев в голове на самом деле не тараканы, а война с Россией. В Европе надо отметить, что даже уже как-то вот сформировалась коалиция наиболее воинственно настроенных стран. Помимо Германии в ней состоят британцы и французы. И вот по информации западных СМИ, они уже готовятся к нападению на нашу страну.
Они действительно к войне готовятся, причем очень важным этапом подготовки общественного сознания к масштабным боевым действиям является расчеловечение врага.
Подготовка к войне, о которой сейчас мы говорим со стороны Запада, это не только вооружение, это не только сбор средств и не только э, милитаризация промышленности, это промывание мозгов. И самое главное, подготовка к войне идет в умах э, европейцев.
Я уж не знаю, как это назвать, то, что сказал Мерц, уж звучит регулярно из уст западных политиков, то ли, то ли сигналы, то ли угрозы, то ли конкретные планы. Но вот западные генералы, военные аналитики обсуждают сценарии ударов по России.
А чого б це, якщо цим же самим ротом цей же, цей же самий пропагандист <laughs> говорить ось таке. І потім дивується, що хтось обговорює, що ну якось, да, щось може доведеться воювати з Росією.
Париж, Берлин и Лондон будут просто уничтожены. Вам это надо, ребят?
Ну, если да, тогда так скажите. А если нет, то делайте выводы, прошу.
Причому от останні більше як вже три роки ми тут постійно в цій програмі, я вам розповідаю, як Росія робить це ж, ну, буквально дослівно те, що вони зараз там розповідали. Тобто проводять мілітаризацію, підготовлюють населення до довгої війни, розлюднюють українців, розлюднюють, зрештою, європейців. Оце все вони роблять. І потім такі дивуються, а, а що раптом? Е, чомусь європейці думають, що Росіюшка може напасти.
Пожалуйста, пример.
Вот они сейчас промывают мозги своему населению. Они внушают, вбивают миф об обязательном нападении России. Ведь поймите правильно, мы говорим, Запад готовится к войне, но как он ее преподносит? Он же не преподносит так, что мы вот наберем силы и нападем на Россию.
Не, говорит, Россия нападет.
Нет. Они говорят, это обязательно, Россия пойдет на нас.
Ну, можливо, це якось пов'язано з тим, що е, Росія вже напала на Україну. Ну, якось, от, може, це взаємозв'язані якісь речі. Зрештою, це не на Заході в ефірах лунає, а постійно в російському телевізорі розповідають, як вони кудись вдарять знову там і знищать десь щось в Європі.
Вот сейчас они говорят, мы даем семнадцать систем «Патриот», мы должны дать эс триста, эс четыреста, все что угодно Ирану, хуситам, вооружить их до зубов. Мы должны нанести решительное поражение странам НАТО в Африке. И должны серьезно биться на территории Европы за право народов Европы выбирать себе истинное правительство. Европа должна гореть. Гореть в праведном огне.
І причому з точки зору от російської, знову ж таки, е, соловйовської цієї всієї е, пропаганди, це має бути не колись там, це от вони говорять прямо зараз, ну ось оголилося П П О е, західне, давайте прямо зараз кудись вдаримо.
Ну, давайте смотреть. Он сказал, мы выдадим «Патриот» и оружие из числа тех, что стоит на вооружении европейских стран. Ну, значит, эти системы должны быть сняты с боевого дежурства. Это значит, что те районы, которые они прикрывали, сейчас беззащитны. А это обозначает, что мы должны заявить, что для нас являются законными цели на территории Европы, на которых производится оружие, которое пойдет на Украину, на которых подготавливаются войска, которые пойдут на Украину, на которых дислоцируются части, передавшие свой персонал для выполнения задач на территории Украины. Поэтому мы должны официально, на мой взгляд, официально объявить И сказать, что так и так. Это цели. Не обязательно для ядерного оружия, но, например, для орешников в самый раз.
Ну і після цього вони дивуються, що зрештою військові в країнах Європи починають якось думати, що ну дійсно, може, варто знищити оці можливості ще в самій Росії, щоб не чекати, доки вони дійсно там раптом несподівано візьмуть і якийсь ракетний удар по якимсь там, я не знаю, Рамштайну зроблять. Причому ви пам'ятаєте про ракетні удари по Рамштайну, це ж не сьогодні вони говорили, це вже вони говорять, ну я не знаю, півроку, мабуть. Ну, а, а тут така, знаєте, несподіванка раптом, це все в Європі сприйняли всерйоз і також почали думати про е, удари у відповідь і якось про можливе знищення взагалі потуги Росії. І якось взагалі стали серйозніше ставитися до того, що, ну, може доведеться з Росією воювати. Для нас це цікава взагалі історія, тому що, ну, вона, по-перше, показує, що, ну, не все так, знаєте, якось радісно, як вони собі думали. Тобто оця, оцей такий розворот говорить про те, що, ну, якось все ж таки не проглядається те, щоби справдилися очікування російської пропаганди, що зараз всі там капітуляція відбудеться, ще щось, ще щось, навпаки, не відбувається вона. Більше того, продовжується готування росіян до затяжної війни, і що ще раз говорить про те, що якось, мабуть, не готуються росіяни до припинення вогню. І тут цікаво, що, наприклад, зараз е, намагаються взагалі представити ситуацію так, що, ну, це ж нормальний стан воювати. Ну, це взагалі в порядку речей, причому якось забувається, що чомусь, е, починаючи від п'ятдесятих років минулого століття, в Європі не було війн. І першу війну за цей час в Європі, ну, власне, отаку от влаштували вже тільки в Югославії, коли е, саме воювали проти незалежності народів, які просто хотіли, ну, якось, власне, самовизначитися. І не без участі росіян. І зараз от друга така війна, це також, знову-таки, спровокована була росіянами, і росіяни її почали. Тому ніхто, крім чомусь отаких якихось російських сил, ну, не влаштовує війни в Європі. Чому так? Незрозуміло. Але от тепер доводиться розповідати, а це норма, що люди воюють, і це навіть добре.
С тех пор, как Каин убил брата своего Авеля, мир воюет друг с другом. Был в Древнем Риме такой храм, храм Януса. Вот его двери открывались только во время войны, а закрывались только во время мира. И Плутарх пишет, что его двери все время были открыты. Практически все время, потому что Древний Рим все время воевал.
Ну, це таке, знаєте, пояснення отим, що сидять в аеродромах, що, в аеропортах, що, знаєте, ви не просто там сидите зараз, і це якось так скоро закінчиться. Ні, скоро ви будете і, і мабуть, на залізницях так сидіти, і кругом так сидіти, і нічого не буде, не літати, не їздити, нічого. Так що готуйтесь, тому що російські пропагандисти вирішили, що треба воювати довго, нудно і взагалі вічно.
Длительная война, как мы уже упоминали, это привычное состояние человечества. Посмотрите на государство Израиль, которое находится в состоянии войны с первого дня своего существования примерно, Володь. Ну, как-то люди же привыкли там к этому, да, и как-то люди живут. Их расчет, третий вариант, что наши люди устанут. Это, я считаю, для нас, если их вариант сбудется, он, я уверена, не сбудется, но для них это самая мякотка, самый вот лакомый кусочек, лакомый, вкусненький самый такой вариантик, чтобы мы сделали то, что мы сделали дважды в предыдущем столетии. Дважды сделали мы сами. Мы, как та гоголевская унтер-офицерская вдова, дважды сами себя высекли, когда распалась Российская империя и когда распался Советский Союз.
І оце вже навіть цікаво, тому що а нащо взагалі про це говорити, якщо російська влада сильна як ніколи, якщо всі оце згуртувались навколо Путіна і хочуть воювати безкінечно, нащо тоді говорити, що от ви знаєте, а оце все загроза того, що ми самі щось там, і буде якийсь там переворот, ще щось, ще щось. До чого ці всі розмови? То може насправді не так прям згуртувалися, не так прямо це все, знаєте, сильно, як ніколи, а щось все ж таки не так відбувається, і ну, не все воно так е, прямо прекрасно. Мабуть, так. Мабуть, щось іде не туди, куди очікували. Якось всі ці е, приход війни до росіян, ну, це трошки не те, що вони раді бачити, і зовсім не те, що їм обіцяли. І якось доводиться пояснювати, доводиться оце от вигадувати, казати, що це нормальний стан, що ми оце от так потерпаємо і воюємо. А буде ще гірше. Ну, буде гірше, очевидно, для росіян буде ще гірше. Хай не думають, що якось так все розвіється і покращиться. Ні, цього не станеться. Буде все тільки погіршуватись, буде більше всіх цих проблем у них і, ну, так, тому хай готуються, і от, от їх тому і готують постійно до цього. Ну і, власне, а за що вони воюють? Оце вже зовсім якось дивно, тому що коли мова йде, а за що ж, ну там величие, все, Яка, ну, власне, от мета війни? І виявляється, що все, що вони можуть розказати про це, це лякати своє населення, що а це ж вас змусять ходити в гей-парадах. Ну, знаєте, ну, якби смішно і несерйозно, я б сказала, і якось зовсім-зовсім е, не те, мабуть, заради чого варто помирати.
Вот у них сегодня гей-парады, им надо, чтобы у нас были гей-парады. У них сегодня трансгендеры, им надо, чтобы и у нас были трансгендеры. Они передумали, у них что-то другое. Значит, и у нас должно быть что-то другое. Они должны владеть нами как рабами, и чтобы мы выполняли все их прихоти.
Ну, не знаю, не знаю. От що тут таке прям лякає особисто Симонян, прямо не знаю. Може, може щось таке в неї є своє. Е, ну і от з цієї точки зору, знаєте, от тепер в них все більше ворогів. Тепер, от пам'ятаєте, у них довго було там Трамп друг, там е, Меланія наша, буквально принцеса, королівна і так далі. А тепер все змінилось. Тепер в неї, в них вже е, е, Меланія, буквально українська агентеса. Ну і кількість ворогів зростає просто в прогресії.
Первая леди США Мелания Трамп, которую конспирологи раньше записывали в шпионы Кремля, приводя в качестве доказательств ее улыбки и беседы с Путиным в Хельсинки, тот знаменитый саммит лидеров России и США прошел ровно семь лет назад. И вот теперь они внезапно утверждают, что Мелания стала украинским агентом. Мелании Трампенко. Соответствующий мем с одетой в пиджак с трезубом жены американского президента массово публикуют украинские пользователи социальных сетей. Итальянская Коррьере делла Сера даже выводит слова про Меланию Трампенко или Трампенко в заголовок своей статьи. В ней газета, как и британская «Гардиан», рассказывает, что украинцы буквально боготворят Меланию, полагая, что именно она убедила мужа возобновить поставки систем ПВО. О том, что первая леди правда могла оказать влияние на это решение, пишет британская «Таймс». Газета приводит слова Трампа о том, что он приходит домой совершенно счастливый после беседы с Путиным, а Мелания ему говорит: «Ты видел? Он снова бомбил». «Таймс» утверждает, что Мелания вообще против этой войны. Журналисты сегодня в итоге прямо спросили президента Америки, повлияла ли первая леди на его мнение о России. Трамп от ответа ушел, но назвал Меланию умной, как он выразился. Она такая же умная, как и я.
Ну, що вам сказати, чим більше криків російської пропаганди вдарити по Лондону, Парижу і ще чомусь, тим більше, мабуть, буде отаких от нових у них ворогів. І перші леді не тільки Сполучених Штатів, і, і всі там перші леді, ну, доки не дійде вже, мабуть, і до тих, кого вони не так ще давно вважали своїми союзниками. Нічого дивного. Так що, скоріш за все, отак воно й буде рухатися. Не чекайте, що будуть якісь зміни, і буде тільки зростати кількість російських ворогів і тільки зростати російська істерія. Так що побачимо, подивимося і зустрінемося.